сорок чотири людини загинули і сто вісімдесят одна поранена. Це цивільні жертви на Донбасі від початку цього року. Такі дані наводить спостережна місія О Б С Є, яка працює в зоні АТО. Бойовики, як відомо, полюбляють переносити вогонь на мирні квартали прифронтових міст. Так лише сьогодні, близько десятої ранку, між Авдіївкою і Пісками розірвалася ціла касета від системи залпового вогню «Град», а це сорок снарядів. Репортаж з передової Олександра Моторного.
Це міномет?
Так, на передовій поблизу Авдіївки нині звучав травневий ранок.
Со Спартака три рази міномета пульнули.
Це в праву сторону, до Зеніта, до Бутовки.
Воно хоч і гучно, та дійсно справляє враження аж надто на цивільних. Тутешні бійці жартують, що це насправді майже тиша.
Тут буває пару годин, як зараз, тиша, а потім як почнуть і танки, і сто п'ятдесят два, я не знаю, куди там О Б С Є дивиться, і сто п'ятдесят два, і все воно прилітає все сюди.
Натомість геть не тихими, відверто кажуть хлопці, в них нині видаються ночі із усім набором убивчих ворожих калібрів.
Коли останній раз? Ну, сьогодні ще да, точно не було. <laughs>
То Паладін так трохи з посмішкою про російські танки, що розстрілюють позиції українських оборонців під Донецьком мало не щодня. Та коли ворожі панцерники виїжджають і ледь не упритул стріляють прямою наводкою, бійці зізнаються геть не до жартів.
Танчик там на углу виїжджає. А це ж ми дивимося його, наблюдаємо. Там танчик поїхав за цим, за горбом, це де дорога, я показував. Поїхав на ту сторону, туди вали сюди.
Тут варіантів від самого початку було не дуже багато, аби спершу відбити у ворога ці позиції, закріпитися на них та надійно тримати.
Або Б М П, або пішки, більш варіантів взагалі не було.
Вирви, уламки, до серцевини знищені розривами снарядів та полум'ям багаторічні дерева.
Тут оці от
Андрюх, пішли. А ще сотні метрів власними руками виритих траншей з окопами та десятки бліндажів.
кидають.
І це єдина можливість тримати рубіж на неймовірно близькій від ворога дистанції.
Тут метрів двісті, вони бувають підлазять дуже, дуже близько.
І ту відстань, відверто кажуть наші військові, бойовики не припиняють спроб скоротити.
Ну, тут сильно не цей. Бувають Д Р Г, коли просуваються, але тут люди, люди стоять, спостерігають, вони не дають прориву. Тут всі навчені люди. Постійно спостерігачі, постійно штурми відбивають, якщо такі є.
Ці позиції українських військових, передові позиції, можна відверто казати, що розташовані на північних околицях окупованого нині Донецька. Це навіть не нуль, це мінус один, як жартують наші оборонці, тобто максимально впритул до опорників бойовиків. І є один момент, який просто не здатна передати камера, це стійкий запах пороху, який тут тепер просто не встигає розчинятися у повітрі.
Те, що він робить, відверто зізнається кулеметник, називається полювання на живця.
Та є. Ну що, не чуєте?
Ну, одиночный.
Саша, дивись.
Справа украй ризикована, але по-іншому зрозуміти, звідки цілить ворожий снайпер, не виходить.
А нормально.
Нормально?
Адреналін валить.
На тому адреналіні вони тут живуть і воюють вже багато місяців поспіль, цілодобово, не забуваючи про тих, хто віддав за ці позиції своє життя, та усвідомлюючи, що обабіч стоять справді бойові побратими. У вас є от упевненість, що у вас там, умовно кажучи, зліва, справа, там ви прикритий?
Ну, звісно.
Це не пафос зараз, да?
Безумовно. Ні.
Це відверто.
Да. Звісно, да.
З Донеччини Олександр Моторний, Андрій Романок та Юрій Клименко, Т С Н один плюс один.